У Рожищенському районі за шкільні парти сіли понад 4,5 тисячі учнів. З них 265 дітей доїжджають до своїх навчальних закладів шкільними автобусами. У районі є 5 шкільних автобусів, що обслуговують місто Рожище, а також Переспівський, Копачівський, Ясенівський і Доросинівський освітні округи. Тему продовжують наші кореспонденти, які побували у Доросинівській загальноосвітній школі.
До 2012 року учні Доросинівської загальноосвітньої школи доїжджали до навчального закладу рейсовим автобусом. Тепер вони мають ось цей комфортний і зручний транспортний засіб, який використовується і для поїздок на екскурсії та змагання.
Я з учнями люблю дуже подорожувати, і тому дуже зручно, що у нас сьогодні у школі з'явився цей автобус. Ми дуже багато маємо, ми маємо таку можливість пізнавати Україну і світ, і побували з учнями, дякуючи такому зручному транспорту, у багатьох місцях і Волинської області, і взагалі України.
Доросинівська загальноосвітня школа найбільша в освітньому окрузі Рожищенського району. У ній навчається 152 учні. Третина з них доїжджає до навчального закладу шкільним автобусом. Здебільшого це учні, які проживають у селі Кияш. Ще 5 школярів добираються із Кроватки, а 3 із Залістів, згідно із укладеним договором школи з приватним перевізником.
Автобус придбали за кошти Державні Кабінету міністрів України на реалізацію соціальних ініціатив президента Віктора Януковича. Була дуже серйозна проблема підвозу учнів, оскільки рейсовий автобус єдиний. Фактично це Кияш, це вже третя зупинка, Береськ, Відчині, Кияш – третя зупинка. І діти їздили в переповненому автобусі, дуже часто не сідали в рейсовий автобус, хоч був договір з перевізником укладений, змушені були йти пішки до школи в будь-яку погоду, дуже часто запізнювалися на уроки.
Цим шкільним автобусом на уроки їздитиме 41 дитина.
Добирались Кияжа, був у нас тут автобус Луцьк, Березьк проходив, Березьким автобусом добирались. Інколи, як його не було або не було місця в автобусі, то ми йшли пішки.
Я живу в селі Кияш, в школу добиралася, був автобус рейсовий, яким і люди їздили. Звичайно, коли не було автобуса, то було дуже трудно, пішки приходилося йти. Але як дали автобуса, то, звичайно, стало набагато краще.
Заступник начальника відділу освіти Рожищенської райдержадміністрації Василь Масюк запевнив, що цього року такий шкільний автобус отримає і Дубищенський освітній округ району.
116 дітей на даний час підвозяться приватними перевізниками, з ними дирекціями шкіл і відділом освіти заключені договори, і дітки підвозяться також. Тобто нас, таких дітей, які не підвозяться, немає.
До слова, цього року виповнюється 125 років з часу заснування школи у селі Доросині Рожищенського району та 55 років будівлі, де нині вчаться діти. Тож шкільний автобус – це чудовий подарунок до ювілею цього навчального закладу.